Пане Костянтине, ми можемо говорити зараз про Запоріжжя і Запорізький напрямок. Наскільки динамічно ситуація змінюється там?
Ви абсолютно правильно зазначили, ситуація складна. Постійно відбуваються обстріли, артилерійські дуелі, частина громад, там просто справжнє пекло, Гуляйполе, Оріхів, Комишуваха, Мала Токмачка, постійні бої, ворог лупить з усіх видів артилерії, наші захисники дають відповідь і дуже активно працюють партизани, зокрема в Бердянську і в Мелітополі. Вони не тільки там підривають об'єкти інфраструктури, руйнують комунікації, а також чинять активний спротив оцим от потугам колаборантів організувати оцей так званий лягушачий референдум про приєднання до Росії. Я хотів окремо зупинитися на Гуляйпольській громаді. Там наші бійці Легіону Свободи виконували там бойові завдання, бували там і спілкувалися ми з жителями, допомагали евакуюватися.
Угу.
Люди розповідають, що геть зруйновано все, їхні будинки зруйновані, да ми і самі бачили, там нам просто ходили, так би мовити, екскурсію показували, маленьку, якщо це можна назвати екскурсією. Люди залишилися буквально без нічого, без того, що вони накопичували все життя. Відповідно, вони сьогодні всі евакуюються, виїжджають в Запоріжжя, в обласний центр, де їм надають перший прихисток, і відповідно далі вони вже там будуть думати, що їм робити далі.
Пане Олександре, як зараз триває власне переїзд людей з окупованих територій, наприклад, у місті Василівка, може, у вас є інформація, тому що все, що ми знаємо, так це те, що росіяни утримують велику кількість людей і машин на блокпостах, фактично убезпечуючи себе, прикриваючись цими колонами з людьми, розуміючи, що Збройні сили України не зможуть вдарити по своїм же громадянам.
Угу. Добре, тільки я Костянтин, а не Олександр.
Ой, я перепрошую, пане Костянтине.
Василівці черги довжелезні, люди не можуть по декілька днів виїхати. Буквально от ми теж на днях була у нас можливість там поспілкуватися з людьми, які з дітьми виїжджали. Ну, вони просто показували вигляд своїх дітей, стан, якби дуже там складно, тому що буквально під На жарі, на спеці, під сонцем там люди перебувають, і буває таке, що в будь-який момент саме росіяни, російські окупанти можуть припинити рух колони. Взагалі з будь-якої підстави, причини, чіпляючись до будь-якої дрібниці в автомобілі, до будь-якої дрібниці в документах, відповідно, ну і про побори теж ніхто не забуває з їхньої сторони. От така ситуація. Але тим не менше, люди виїжджають, якби і черги ті тянуться там на 3-4 кілометри, бо ми, ну і таке бачили, автомобілі знаходяться в очікуванні на виїзд до обласного центру. Розмовляли з людьми, питали, чому, ну, з тими, хто погодився говорити, тому що, самі знаєте, ситуація там складна. Здебільшого люди виїжджають через побоювання того, що на окупованих територіях не буде нормального опалювального періоду, бо окупанти перебили комунальні оці всі мережі, газогони в деяких громадах перебили оці лінії електропередач. Відповідно, люди просто бояться замерзнути взимку разом зі своїми дітьми, тому вони виїжджають на території, які підконтрольні Україні. Ну, от ми з 5 людьми поговорили, ну, от, да, і троє з них назвали цю причину. Ми виїжджаємо, тому що боїмося взимку залишитися в холодній голодній хаті. От така мотивація. От, вважайте, троє з 5 – це, ну, більша частина.
Ну, це твереза дуже оцінка, насправді, ситуації. От зараз в Донецькій області триває обов'язкова евакуація. Людей закликають саме з цих, хоча б із цих причин виїжджати. І все одно процес іде доволі складно. Залишаються ті, хто все-таки не полишає свої домівки. Пане Костянтине, що відомо про Енергодар, можливо, вам у зв'язку із тим, що вчора ввечері там знову лунали вибухи? Я не знаю, наскільки це було близько до Запорізької атомної електростанції, але ми розуміємо, що наявність такого об'єкту в області дещо зв'язує руки нашим Збройним силам, тому що, відповідно, ми не можемо вдаватися до тактики, до якої вдається Російська Федерація, ядерного шантажу, ядерного тероризму. Відповідно, не можемо грамотно відповісти, наприклад, на обстріли Нікополя, який постійно страждає через те, що з території ЗАЕС фактично є обстрілюваним. Як Енергодар?
Ну, ситуація така, що постійні провокації терористів, вони луплять і по об'єктах, які знаходяться впритул до атомної станції, і б'ють і не тільки там по Нікополю, і по іншим громадам обстрілюють. При цьому в своїх пабліках верещать, що Це нібито Україна обстрілює Енергодар, провокуючи росіян давати постріли у відповідь, щоб потім накрити атомну станцію. Ну, відбувається така, знаєте, гра на нервах, гра там буквально на межі. Ну, це просто ядерний тероризм і шантаж, і ну, більше додати нічого. Вони просто провокують обстрілами і всіляко намагаються викликати то вогонь, то ще щось, і там корчать, і при цьому корчать із себе святого. Ну, ми просто всі вже бачимо їхнє справжнє обличчя.
А якось впливає ця ситуація на, не знаю, настрої місцевого населення? Чи немає побоювань якоїсь аварійної ситуації, витоку радіації, щоб люди збиралися евакуюватися?
Ну, тут треба віддати належне керівництву області, проводяться і роз'яснювальна робота, і проводяться тренування відповідних сил цивільної безпеки і цивільного захисту населення. І тут навіть приїжджали вище керівництво держави, я маю на увазі представники уряду, проводили все це перевірку, ми якби розміщуються різні там лайфхаки і брошурки інформаційні, як себе поводити в разі надзвичайної ситуації, пов'язаної з атомною станцією. Наші бійці Легіону Свободи, хлопці, які мають вільний час, вони з населенням цивільним тренуються, проводять теж йому навчання і з першої медичної допомоги, і поводження в умовах там радіації, і хімічної атаки. Тобто навчаємо людей, якби є у нас хлопці, які в тому числі з медичною освітою, які все це розказують, якби, ну, що можемо, ми, як Легіон Свободи, на своєму рівні робимо.